Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги кращі дні у лютому 2024 року для посіву томатів на розсаду. Посівний календар складено для усієї території України за київським часом. І головні правила: намагаємося сіяти на зростаючому місяці у родючі знаки, але якщо не вспіли, то сіємо на спадаючому теж у родючі знаки. Я дам усі ці дати у цьому відео. Тож, 11 та 12 лютого до 15:40, зростаючий місяць у рибах. Дуже продуктивний знак, він дає рясний врожай, томати будуть дуже смачні. Сіємо томати, які не для довгого зберігання, а для їжі або консервування. Рослини, висіяні в цьому знаку, сформують коротке стебло, потужну кореневу систему та дадуть великі та м'ясисті томати. Знак риб завжди забезпечує рясний врожай. Далі, 14 лютого з 17 години, 15 та 16 лютого – це дати на зростаючому місяці у знаку тільця. А тілець – це знак, що відповідає за кореневу систему рослин. Він родючий і вологий. Тілець дає смачні томати, які довго і добре зберігаються, рясний врожай. Сходи будуть не швидкі, але дуже дружні. Буде міцний корінь у рослин, і вони стійко перенесуть перепади температур. Далі 19, 20 та 21 лютого до 15:40 – це зростаючий місяць у раці. Рак – це найбільш плідний та продуктивний знак зодіаку. Він підходить як для замочування насіння, так і для сіяння. Сприяє розвитку низькорослих рослин, надає стеблу міцність, а потім дає рясний врожай томатів, але вони не підлягають зберіганню і не придатні на насіння. Плоди ці смачні, соковиті, м'ясисті, їх можна відразу вживати в їжу або консервувати. Усе посіяне сходить повільно, але дружно. У саджанців розвивається міцне гарне коріння. І ще наступні дати на спадаючому місяці, якщо не встигли посіяти на зростаючому. Тож 27 та 28 лютого – це спадаючий місяць у Терезах, і Терези – це теж гарний та плідний знак. Він дає рясний врожай, що довго та добре зберігається. Отримання якісного насіння, великих та смачних томатів. Знак Терезів додає стійкість до шкідників та хвороб. Тож сіємо у лютому томати у найкращі дні.